Добрий день, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні міняю масло на Volkswagen t чотири, простий дизель два і чотири. Хотів трохи розказати вам про, саме про масло, яке я заливаю. Міняю я масло в двигуні кожні десять тисяч. Купив ось новий фільтр. Ось такий ес ем сто двадцять два. Він тут дуже зручно йде знизу під, під головку. Можна його, якщо він сильно зажатий, щоб легше було зняти, віджати його, то використовується ось така головка. Ось такий фільтр я ставлю на нього. З пробкою. От з пробкою у мене давно вже почалися проблеми. Тут на пробці під, під ключ на сімнадцять ось така шляпка, і вона у мене була злизана. І так зализалася, що я вже не міг відкрутити пробку, сильно була зажата. І довелося, знайшов ось таку гайку, не пам'ятаю, здається, під ключ на тридцять, вона якраз налізла на ту шляпку маленьку зализану, і обварював, і потім відкручував. Потім інший раз я знову міняв масло, і знову у мене зірвалась була вона по сварці, знову обварював. Ну то вже замовив, знайшов нову пробку із шайбочкою. Ось зараз поставлю. Масло я вже злив. Останні каплі стікають. Так, пробка підійшла чудово. Я дуже радий. Є, зараз затягну, а фільтр тут, щоб поміняти, потрібно обов'язково шукати яму. От я знайшов таку яму, тому що один раз я пробував, пробував міняти лежачи під машиною, ну не дуже зручно, дуже низько двигун від землі. І щоб залізти і сюди ще ззаду двигуна задньої частини просунути руку, он, щоб дістатися до фільтра. Таке собі задоволення. Він ще й тут так під кутом трохи нахилений, і якщо його, коли починаєш відкручувати, з нього починає текти масло на голову. Так що, хто в перший раз буде самотужки міняти, обережно на витягнутій руці ставайте в сторону так, щоб воно не текло вам на голову. Перед установкою нового фільтра обов'язково його так легенько маслом, свіжим чистим маслом змастити резиночку, щоб потім легше було його відкрутити при заміні. Я налив у нього масло нове, залив, повний не налив, майже повний, але трохи не доливаю, щоб знаю, що будуть коментарі, що фільтр, можливо, не потрібно заливати масло, не знаю. Я заливаю, звісно, воно на очистку ж йде вже на обратки, але все одно мені так спокійніше. Повний я його не наливаю, щоб коли його на бік нахиляється він, щоб закрутити, щоб не текло на голову. Не видно нічого. Вон я його вже наживив. Так, в пробку я закрутив, фільтр поставив. Залишається тільки залити мені масло в двигуна. Хотів розказати про масло. Я купую ось таке масло в двадцятилітровій каністрі. Воно йде джі бі German Oil десять ве сорок. Чисто німецьке масло. І що я вам хочу сказати по цьому маслу? Я його заливаю не тільки в Volkswagen, заливаю його також в Opel Frontera. Дуже добре працює двигун на цьому маслі. Я б сказав, навіть чудово. І що я вам хочу сказати з приводу цього масла? Мої спостереження, коли перше пригнали цього Volkswagen і я на ньому наїздив перших десять тисяч, то за десять тисяч я в нього доливав е, три літри масла. Три рази по літрі я купляв. Не знаю, яке в ньому було залите. Потім я був купив якесь, мені порекомендували в автомагазині, що для нього рекомендоване. Боже, не пам'ятаю, як та назва того масла. Е, купив я те масло, поміняв, залив. І знову, знову я доливав десь біля трьох літрів на десять тисяч кілометрів. Це, звісно, багато. Я був розчарований, думав, що двигун уже сильно піджирає масло. Але коли одного разу по рекомендації Одного доброго чоловіка я вирішив все ж таки спробувати це масло German Oil. Замовив його, поміняв. І після того я на десять тисяч, ну, доливаю максимум пів літри масла. На Volkswagen і так само на Opel. Opel Frontera два і два дизельний, е, максимум, ну, десь пів літри сімсот грам, як коли на десять тисяч кілометрів. Ось такі справи. Тобто після того, як я почав використовувати це масло і на одній, і на іншій машині, і я знаю ще на двох інших машинах теж, е, що лиють це масло, теж е, зменшилося е, піджирання масла двигуном. Ну, мінус, звісно, можливо, для когось буде, що комусь не потрібно стільки в великій каністрі двадцять літрів масла, і це, щоб наїздити, потрібно там, якщо плюс-мінус п'ять літрів зараз входить в двигун, чи нехай шість літрів, якщо входить, це на три заміни і ще два літри. Тобто три заміни це мінімум тридцять тисяч треба наїздити. Ну, не знаю, у мене дві машини, я в обидві машини лию одне й це масло з каністри, то в мене ця каністра дуже швидко уходить. А можливо, комусь це буде мінусом, що не потрібен такий великий об'єм, його в менших об'ємах не, просто немає. Ні, ні п'ять, ні чотири, ні літри. Наскільки я знаю, воно йде в мінімально в двадцятилітрових отаких каністрах. Е, коштує воно якби відносно ще й дешевше, ніж інші масла. Е, от ця каністра двадцятилітрова три тисячі сімсот гривень. Це сто вісімдесят п'ять гривень літр. Ну і плюс залишається каністра, яку можна потім використовувати. Дуже добра така каністра із рискою, із хорошою горловиною зручною, яку можна під, там, під соляру, під бензин потім використовувати. Так що ось така моя порада. У кого є такі транспортні засоби, рекомендую спробувати таке масло. Якщо буде цікаво, дам посилання, де я замовляю, або можна знайти в інтернеті по назві. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої думки.